Зросла динаміка таких виробництв, як хімічне виробництво, харчова промисловість, електричне, електронне устаткування, гумова і пластмасова промисловість. Але проте знижується виробництво виробів з дерева, целюльози, паперової і поліграфічної справи. На промислових підприємствах збільшується виробництво окремих видів натуральної видобутку, штучних шкір, зошитів шкільних, меблів і посуду і деяких інших. Я не буду всі називати, ця програма є у вас, вона всім роздана, я не буду детальніше так зупинятися, але промисловість, спостерігається ріст промисловості у 2010 році. Але не все так добре. Інвестиційна діяльність в зв'язку з тим, що була криза, спостерігається відтік інвестицій з міста. Це, зокрема, такі країни відкликали свої капітали, як Естонія, Німеччина, Польща, Литва, Італія. Загалом на суму 909 тисяч доларів США. Сфера іноземного інвестування знаходиться в прямій залежності від загальних макроекономічних тенденцій української економіки. Також не все добре було в будівництві, але це було пояснюється об'єктивними причинами: несприятлива фінансово-кредитна політика банківського сектора, низькі капіталовкладення в будівельну галузь державного бюджету, зменшення попиту на квартири. Будівництво розвивалося лише за рахунок вкладень населення. І завдяки